Блять, знов в кущах. Ей, друже, мені здається, настав час розказати тобі про доволі бюджетну і круту збірку, яку я сьогодні зібрав. І ще вона, до речі, доволі доступна. Нахуй звідси.
Ця збірка в районі десяти тисяч гривень. Вона, звичайно, не перфект, але й ти не костюм покоївки. Зате яка ж вона багатофункціональна. На цій мегадуринді можна буде зробити такі речі, як яєчниця, фільтрування води, почухати яйця. Ну і ще вона обіцяє запустити майже всі ігри світу, як мінімум ті, які не мають вбудованого трасування променів. Коротше, за основу в цій збірці виступатиме серверна муділа Бомбурдіні Зеоніні Серверіні.
Сука, що за довбойоб?
Конкретно тут у нас Xeon E п'ять двадцять шість сімдесят ві три з материнською платою Кіїда з Аліка. Такий комплект можна придбати на Аліку за три тисячі гривень на даний момент, але думаю, що можна знайти десь і дешевше. Зі знижками теж можна погратися, але я не знаю як, тому я з цим тобі не допоможу. Головна фіча цього процесора в тому, що він підтримує ді ді ар чотири, і материнка ця відповідно теж. І особисто в цій збірці в мене оперативки тридцять два гігабайти швидкістю тисяча вісімсот тридцять три мегагерци. Да, на жаль, вона більше не підтримує, тому що це оперативка теж з Аліка, як я розумію, тому... Ну, в комплекті таки йдуть нормально. Вони працюватимуть в двохканалі, але в основну версію цієї збірки я б все ж таки радив, якщо ти хочеш заощадити якомога більше коштів, то треба брати шістнадцять гігабайт, в принципі, їх буде достатньо зараз. Ну, але в мене вже тридцять два, тому хай буде тридцять два, буде з запасом. В ролі охолодження цілком обираємо те, що є під рукою, або на що вистачає бюджету. Тобто будь-який баштовий кулер. У мене тут кулер Deepcool, отакий от величезний, зараз вставлю його назву, який, між іншим, настільки масивний, що вилазить за межі корпуса. Його вартість десь біля тисячі гривень, але попереджаю, можна взяти будь-який дешевший баштовий кулер, який підходить під цей сокет. І процесор цілком добре себе має почувати, хоча в нього там сто - сто двадцять ват. В ролі корпуса беремо або коробку з-під бананів, або щось посолідніше. Особисто в мене оцей от корпус стояв в ролі тестового стенда, він в принципі бюджетний, невеликий, тому зібрав саме в ньому, але й навіть в ньому виглядає дуже круто. В принципі, до корпусу тут, що є під рукою, теж, тому і збирай. Блок живлення в цю збірку війшов Corsair сі ікс шістсот. Блок живлення цей вартує біля одної тисячі гривень, по шкалі вибухів даю йому три з десяти. Вердикт бахнути не повинен. ес ес ді – це дуже болюча тема для мене. Якщо хтось уважно слідкує за роликами на цьому каналі, то всі знають, що я дуже сильно обіжаюся, коли я бачу в збірках харди. Особливо, коли ця збірка позиціонується як ігрова. Тому ці т- жорсткі диски я в рот. Взагалі харди ще досі мають місце на буття, але не в цій збірці. І все ж я вважаю, що під ігри в двадцять п'ятому році, якщо ти не хочеш відчувати жодного дискомфорту, треба брати ес ес ді на терабайт. Відповідно, що в цій збірці і це Patriot пі двісті двадцять за дві тисячі гривень з телемарта.
І треба брати.
Його якраз таки і треба вставити в готовий варіант цієї збірки. Щоправда, в мене він з іграми. А в ролі ес ес ді з Віндою буде ось цей старий бідний пойобаний Solid State сто двадцять вісім гігабайт.
Головне, щоб вінда стояла як членистоногий. Еге, основний моторчик та рушій системи — це відеокарта. Зустрічаємо автономна, феромонна, червоноголова дуринда у виді R X п'ять шістсот X T. На цю відеокарту я вже якось раз випускав огляд, якщо бажаєш подробніше дізнатися про неї та про її сили, то можеш подивитися той огляд або прослухай просто далі це відео. Взагалі це карта, яка по моїх словах вартує дешевше за шістсот шістдесят, але продуктивніше за неї відсотків так на двадцять. Тобто F P S може доходити до рівня двадцять шістдесят. Але чесно, на це пофіг. Основна її фішка в тому, що вартує вона біля чотирьох тисяч гривень на O L X. Це буквально дуже мала сума як для того, на що вона здатна. Ну, на тестах подивимось. Ось так в кінцевому результаті виглядає наша бюджетна збірка. Її вартість вийшла, якщо я правильно порахував, біля одинадцяти тисяч гривень. Саме в тому виді, яка вона в мене тут стоїть. З цього можемо заощадити, знайшовши дешевший комплект Xeon, наприклад, або поставивши замість тридцяти двох гігабайт шістнадцять, або замість S S D на терабайт поставити там п'ятсот дванадцять і хард. Також заощадити можна на дешевшій башті, і якщо врахувати ці всі заощадження, то збірка може вийти до десяти тисяч гривень. Що я вважаю, дуже приваблива ціна для збірки такої потужності. Щодо перспектив, тут все дуже сумно. Ця збірка лише для тих, хто живе сьогоднішнім днем і не думає про перспективу на апгрейд. Щоб щось змінити, треба міняти повністю материнку, тому що на цій материнці кращих процесорів, ой, боюсь, що немає. Xeon у двадцять п'ятому році досі сильний і своїми дванадцятьма ядрами двадцятьма чотирма потоками поглинає F P S в іграх як має бути. Відповідно, він має дати розкритися R X п'ять шістсот X T хоча б в сінглплеєрних іграх, але й в онлайн іграх теж F P S в принципі обіцяє бути доволі непоганим. Ну що, йдемо тестувати. Почнемо з нашого найкращого вимірювача фепесів і стадій аутизму Українська рибалка два. На моє здивування, в кожному ролику дивуюсь по-новому, то тут у мене вийшло витягнути грабельний experience, якщо порівнювати це зі збіркою за дев'ять тисяч гривень з цього ролику. В принципі, на ту збірку я й буду орієнтуватися. Тут F P S набагато стабільніше тримався, але на кількість можете навіть не дивитися. Найголовніше — це в нас нововведення, шкала дрельки, за якою я буду оцінювати грабельність гри. По якій я оцінюю цю гру вісім з десяти, тому що жодних нестабільних фреймтаймів чи підлагувань помічено не було. І головне, ніяких непотрібних технічних затримок вводу. Можливо, це через антилаг два нуль, який A M D нещодавно додали в свої нові адреналінівські уколи, але все ж досвід гри дуже хороший і можемо помітити, що карта відпочиває. Це добре, тому що в К С іноді створюється штучний input lag, коли карта грузиться в сотку. А чим більший запас у відеокарти по загрузу, тим краще гра відчуватиметься. Далі я перейшов до гри поскладніше, це Кіберпанк, який, на мою думку, ще більше здивував мої очі, ніж К С два. Я вже не тестував мінімалки чи щось ще, от чисто лише ультра. І на них F P S тримався на відмітці стабільних п'ятдесят кадрів, що для збірки за десять тисяч гривень, напевно.
Добре.
Щоправда, якщо повертатися до кіберпанку, то проблеми почалися, коли я в'їхав глибоко в місто. Там процесор трошки почав задихатися, допоки я не зменшив кількість трафіку. Тоді F P S тримався сорок-п'ятдесят кадрів.
Чесно, чуваки, я вже задоволений цією збіркою, тому що шістдесят кадрів ми маємо в кіберпанку на full ультрах. Це комп за десять к, я перепрошую, типу, повністю зібраний.
Е, Тому це дуже приємний результат, чесно кажучи, і мені вже це подобається. Подивимося, що в майбутніх тестах ще буде, але тут в перших двох іграх в КС і в Кіберпанку все дуже і дуже класно.
По шкалі дрельки ця гра отримує дев'ять з десяти єбалів по грабельності. Тут довго не затримуюся, включив всі-всі-всі максималки в Марвелі, і карта просто почала потихеньку відкисати. Якщо виключити деякі згладжування, то очевидно буде набагато більше кадрів, але тут я теж стягнув десь як кіберпанку сорок-п'ятдесят кадрів. Наймутніше болото, в яке я тільки но міг залізти по коліно. Не дуже справедливий тест, враховуючи, що тут дуже мало ен пі сі, і єдине, що тут є з затребуваного, це сама гра, по-перше, але й рослинність.
Ти що, долбойоб?
В будь-якому випадку Stalker два в доволі бойових умовах на низьких налаштуваннях без генератора показав сорок кадрів з пролагуваннями, які швидше за все з часом зникнуть. Просто я не хочу стільки часу це тестувати, щоб вони, бляха, нарешті зникли. Коротше, якщо захочеш, то пройдеш, а якщо включиш генерацію, то пройдеш вдвічі. Головне, рівень складності не підіймай, а то помреш не ти, а твій комп. По шкалі дрелька чотири з десяти, норм. Ну, Rust є Rust. Поки мої мозкові клітини ще при мені, я можу тобі точно сказати та зауважити, що продуктивність в Расті максимально хороша. сімдесят кадрів на сервері з соткою людьми на компетитів мінімалках.
Сервер сто люд, блядь, їбать, кінь.
Класно, але Rust не записується ей ем ді софтом. По шкалі дрелька сім з десяти. пабг — це дуже цікавий кейс. еф пі ес ніби було небагато, а ніби й грати дуже навіть добре. На процесору їбучому дезматчі п'ятдесят-сімдесят кадрів не завадили мені трошки прокачати своє его та вбити сім підряд гравців, а потім зайти в пабг. Це типу, якщо в тебе монітор шістдесят герц і більше ти не бачив, то буде в самий раз, і дуже навіть комфортно. Я просто розбалований, мені після ста сорока чотирьох трошки не плавно, але пішов я з такими оцінками нах. А збірка за десять ка молодчина, тягне все дуже добре, по шкалі дрелька сім з десяти. Е, ну я вже чекаю, коли нарешті вийде джі ті ей шість, щоб тестувати саме її замість цієї заїждженої джі ті ей п'ять. Очевидно ж тут все на ультрах дуже добре. Hogwarts Legacy — це вже якраз сумнівний варіант, чи то гра не поважає ей ем ді плюс Xeon, чи ще якась мара, але еф пі ес тут був дуже поганим. Довелося скидати налаштування, і в цілому після цього майже нічого не змінилося. Хіба може мінімалки вліпити і буде добре. Але як тільки но я припинив запис екрану, еф пі ес піднявся до більш стабільних шістдесяти. Тому, можливо, це запис так повпливав, але прошу замітити, що в інших іграх еф пі ес при записі взагалі не мінявся, тому це або особливість Хогвартса, або прикол. По шкалі дрелька п'ять з десяти. А такі як Unbound страждали від абсолютно всього. Слабкий еф пі ес для цієї гри, враховуючи, що це навіть не ультра пресет, а лише високий. Схоже, тут процесору теж тяжко дається гра, але дуже дивний в нього спектр еф пі ес у іграх, не помітили? Якщо в Unbound сорок еф пі ес, то тоді чому в ка есі так багато еф пі ес? Чи в тому ж Кіберпанку? А ніхто цього знати не може, тому що хрінь його знає, що Unbound хоче від комп'ютера. Може взагалі п'ятдесят грам і чорного жеребця. Коротше, чувачки, мені здається, що ми з цією збіркою вперлися в максимально можливий за цю вартість еф пі ес в іграх. Прошу зауважити, що суми для покупки цих комплектуючих, якщо, Якщо ж ти все ж вирішишся купляти цю збірку, можуть дуже сильно відрізнятися. Тому що, по-перше, є різні пропозиції в різних магазинах. А по-друге, після цього відео є шанс, що якийсь Вася і Петя зберуть цю збірку і понавикуплюють деякі комплектуючі. І їх вже не буде так багато. В будь-якому випадку це вже не моя зона відповідальності. На даний момент цю збірку зібрати ще можна за цю вартість. Але якщо тобі сподобалась ця збірка, пиши свою думку про неї в коментарі. А я можу сказати, що слава Зеонам і Амудонам. Збірка з десять тисяч гривень на цьому підійшла до кінця. Я чесно скажу, що не очікував від неї настільки хороших результатів в деяких іграх. І під обмежений бюджет вона точно підійде. При тому на ній ще можна буде навіть трошки за багатозадачністю побавитися через двадцять чотири ядра в процесора і тридцять два гігабайти оперативки. Ще, звичайно, що можна розлочити частоти в цього проца, зробити їх більшими, але цього я робити не хотів. Все одно всі потужності цієї махіни були показані в цьому ролику. І на мою думку, це вийшла дуже хороша збірочка. Переходь в телеграм-канал за посиланням в описі і голосуй за свою гру, яку ми будемо запускати в ігроблуді цього тижня. Дякую за перегляд, до зустрічі, але не прощаємось.